Минулорічна е, прищепа, в штамб робив, в розщеп я цю прививку. Е, Гібридна форма Віктора Калугіна Сьомушка. Сьомушка має батьківську пару Юпітер на Талісман. Е, Має, чим вона вирізняється, має такий цікавий присмак, присмак чайної рози. І також ягода щільна, розміром десь там вісім до десяти грам. А грона, ну там в мене дві гронки зняв, там трошки побільше, десь там сімсот-вісімсот грам, може до кілограма. Ось, ну це перше плодоношення її. В минулому році я тільки бачив декілька ягод. І що ж, цікава форма, плюс автор заявляє, що вона має бути невкривна, тому що морозостійкістю буде до двадцяти семи градусів, як Юпітер. Ну от гронки дві, сьомушки, бачимо таких середніх розмірів, в неї вага її один кілограм. Думаю, це як для першого плодоношення досить непоганий результат. І грамки, і ягодки такі із цікавим, з цікавим присмаком і величиною десь до десяти грам. Зараз теж зважу. Ну і ягодка от масою десять грам. Будь ласка, як для першого плодоношення, наголошую, це непоганий результат. А може він такий і буде. Будемо спостерігати.